Утримання контейнерних майданчиків комунального підприємства «Послуга» в об'єктиві телеканалу «Прилуки». У вівторок, 21 листопада, на чистоту ми перевірили декілька місць збору сміття. Переповнені контейнери ми спостерігали на майданчику по вулиці Ярмаркова поблизу дитячого садочку. На перехресті вулиць Київської та Перемоги контейнерний майданчик потребує прибирання та ремонту огорожі, а от самі контейнери порожні. Вивезено побутові відходи із контейнерів, які розташовані у мікрорайоні 273-го кварталу. Та от коли самі контейнери охайні, поблизу ми спостерігаємо великі купи сміття. Та ж ситуація і на Гімназичній. Олег Матвієнко, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Послуга», говорить, вивозять сміття згідно графіків, прибирають і самі майданчики, але прилучани продовжують звозити до контейнерів залишки рослинництва та будівельні матеріали.
На сьогоднішній день підприємство обслуговує близько 500 контейнерів, які знаходяться на контейнерних майданчиках міста Прилуки. Очищення контейнерних майданчиків проводиться планово регулярно, згідно графіків. Автомобілі приїжджають, прибирають контейнера з твердими побутовими відходами і прибирають контейнерний майданчик від сміття. Тобто це можуть бути там якісь пляшки, якісь папірці, які випадають, целофан із контейнера при погрузці. А як ми бачимо зараз, от, на контейнерному майданчику, який розташований по вулиці Гімназичній, на жаль, місцеві жителі, які проживають, сподіваємося, що на цій вулиці, ви бачите, що робиться, викидають на контейнерний майданчик і тверді побутові відходи.
Ні, ми так не можемо казати про людей. Вивезення непобутового сміття, яке скопичується біля контейнерних майданчиків, як говорить Олег Матвієнко, потребує залучення додаткової техніки.
Але ж ми це робимо. Сьогодні, до речі, ми прибрали два контейнерних майданчика по вулиці Козачій, які були захаращені сміттям рослинного походження, бур'янами, гілками і так далі. І другий по вулиці Миколаївській за бившим фуршетом. От сьогодні було зроблене прибирання. І до сих пір машина робить, працює і виконує роботу. І хочеться звернутися до прилучан, подякувати їм за те, що вони відносяться із розумінням і з довірою до комунального підприємства. Ми ж робимо свою роботу, вивозимо, прибираємо, але є якісь негаразди, є якісь проблеми, технічні проблеми, технічного характера і так далі. Але ми робимо свою роботу і будемо її робити і далі.